Російське ФСБ у соцмережах вербує українських підлітків, аби ті підпалювали автівки військових.
Даються, скажімо так, або фінансова цукерочка, або якісь неприглядні завдання, і потихенечку людей вербують. Це дуже просто.
Правоохоронці затримали на гарячому підлітків в Одесі, Києві та Дніпрі. Батьків закликають бути пильними.
Слідкуйте за тим, де, з ким та чим вони займаються.
Як російська агентура вербує українських підлітків, скільки платять за підпал машин військових та як уберегти своїх дітей від впливу ворожого ФСБ? Про найгучніші диверсії розкажемо за мить. На цих світлинах затримання жінки з Чернігівщини та її 14-річного сина. Російські агенти знайшли хлопця в одному з телеграм-каналів і запропонували підзаробити. Той погодився. До справи приєдналася і його мати. За перше завдання їм заплатили 20 тисяч гривень. За інше не встигли.
Він, отримавши пропозицію, повідомив матері, що ось є варіант заробити грошей, і разом з цим для того, щоб їх заробити, необхідно поїхати до Києва. І мати сказала, що одного вона його не пустить, і поїхала разом з ним.
На гачок російської агентури потрапили і підлітки з Одеси. Підпалювали автівки військових. В місті діяли дві групи хлопців, а в Дніпрі четверо готували підпали машин військовослужбовців ТЦК. Для цього робили коктейлі Молотова. Встигли спопелити мікроавтобус. За це вороги заплатили 3 тисячі доларів.
Всім зловмисникам оголошено підозру за вчинення злочину, передбачено частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України, це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Всім зловмисникам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Російські спецслужби вербують українських підлітків у спеціально створених телеграм-каналах для заробітку. Там вони отримують координати від кураторів. Потім скидають відео підтвердження виконаних завдань. Російські ФСБшники працюють з українськими дітьми за стандартними агентурними схемами. Тих, хто відмовляється виконувати спецзавдання, залякують.
Або ми це зараз все розкажемо, і тобі кірдик, або давай працювати далі. І далі всі людина на гачку, і, скажімо так, не крепше критичне мислення і розуміння, що відбувається, дається в знаки. Деякі просто на шантажу, а деяким просто хочеться адреналіна.
Це вже не перші випадки вербування росіянами українських підлітків. Восени минулого року ворог використовував ті ж схеми. Тільки тоді через соцмережі українських дітей змушували телефонувати і повідомляти про фейкові мінування шкіл та інших закладів.
Закликаю батьків донести своїм дітям, чому цього робити не варто, а також розповісти про підступність ворога, адже надалі РФ може вигадати інші схеми вербування.
Фахівці радять бути пильнішими вдома зі своїми дітьми, спілкуватися більше і перевіряти, з ким вони ведуть діалог у соцмережах. Якщо вашу дитину шантажують, залякують або змушують вчиняти злочини, одразу звертайтеся до правоохоронців.